У Полтаві попрощалися із воїнами Артемом Губановим та Сергієм Гончаренком, які загинули на Донеччині.
Зв'язувалися, спілкувалися як один один. Кожен себе почуває.
Житель Полтавщини, якого збила автівка, перебуває у тяжкому стані в реанімації. Що відомо про аварію?
Безпосередньо транспортного засобу та водія на місці події не було.
У Полтавській громаді почала діяти програма співфінансування ремонтів ліфтів. Хто може долучитися?
Саме збирали кошти з під'їзду і ремонтували ліфт.
Семеро українських художників та один із Польщі створили у Полтаві виставку інсталяцій «Довга ніч», що презентували.
Це воєнна кастка безлика, яка має отвори не штучно створені.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві о пів на десяту збираються люди. восьмого лютого влаштували панахиду за двома бійцями, які загинули під час оборони України від російської армії.
Сьогодні Полтава прощається зі своїми героями Артемом Губановим та Сергієм Гончаренком.
Попрощатися із солдатами прийшли їхні рідні, друзі та знайомі.
Сергій доводиться мені зятем. Призвали його як ну, Національна гвардія. Кулеметником служив. Вони зразу були на Харківському напрямку, там захищали. Приходив на ротацію, дві неділі вдома був. Повинен був приїхати знову на, цей, на ротацію, відпуск, чи як там називається, я не можу сказати. І в той же ж день, замість того, щоб приїхати, їх кинули в Соледар. Зв'язок пропав. восьмого січня він зателефонував був, і після того ми його вже не, не могли вийти на зв'язок.
Тоді ж, восьмого січня, Сергій Гончаренко загинув, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Бійцю було тридцять два роки.
Сергій добрий хлопець, завжди відгукнеться, життєрадісний. Ну, справжній чоловік. Я був куратором у них, як він навчався в аграрному університеті свого часу. Гарний був студент, його поважали у групі, я його теж поважав, ну так як і всю групу свою.
Проживав воїн у Полтаві, у нього залишилися, зокрема, дружина та донька.
Не зустрілись на дні народження похресниці нашої, бо вже воював. Ну, так. Тільки зв'язувалися, спілкувалися як один один. Кожен себе почуває.
Сергій проявив себе цілеспрямованим, самостійним, надзвичайно сконцентрованим на досягненні мети.
А тридцять першого січня біля міста Часів Яр на Донеччині поліг Артем Губанов, повідомив речник обласного центру комплектування Роман Істомін. Біля труни воїна його рідні.
Він мобілізований був з двадцять другу окрему бригаду. Зв'язувались. Та ну він нічого не розповідав, це військова таємниця. Навіть мені не розповідав. Він завжди хотів на машині їздити, отримати права, не успів.
Боєць проживав у Полтаві, йому було двадцять шість років.
Я працював з його матір'ю і дуже, дуже гарно знав Артема. Гарна людина, гарний хлопець. Сюди прийде на допомогу.
Бійців поховали на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто тридцять чотири тисячі сто російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім бойових броньованих машин та понад три тисячі двісті танків, дві тисячі двісті тридцять шість артсистем та двісті двадцять вісім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу дев'ятсот шістдесят один безпілотник, п'ятсот вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
Він позвонив, виходить, мамі, а мама позвонила мені і сказала, їдь, братові погано, він лежить в полі. Я спитав брата, ти знаєш мене, хто я? Він каже, да, брат мій. Я в нього питаю, що случилось? Він каже, мене машина збила.
Дмитро Одарюк показує місце, на якому його брата Юрія увечері шостого лютого збила машина. Це сталося у селі Тахтаулове Полтавської громади. Коли приїхав, із братом було чотири людини, каже Дмитро.
Машини не було. Я спитав у нього, що случилося у цього Івана. Іван мені каже, він упав. Ну він не мог так упасти, тому що в нього стегно було вивернуте. Він як збив, виходить, мого брата, він поїхав, заховав машину, брат пролежав тут в полі в крові минут сорок, а той час, потім він заховав машину, вернувся тільки і визвав скору, і позвонили нам.
За словами Дмитра, його брат ішов по узбіччю ґрунтової дороги. Водієві легковика, який, ймовірно, збив Юрія, поки не повідомили про підозру, говорить речник Полтавського райуправління поліції.
Безпосередньо транспортного засобу та водія на місці події не було. Впродовж години автомобіль, який може бути причетний до даної дорожньо-транспортної пригоди, був встановлений. Він наразі перебуває вилучений, це ВАЗ двадцять один нуль один. Також поліція встановила водія, який керує даним автомобілем. Це ним виявився місцевий двадцятитрьохрічний житель, якого поліцейські доставили до медичного закладу для встановлення, чи перебував він в стані сп'яніння.
Чоловік, який, ймовірно, кермував автівкою, говорити чи коментувати обставини аварії Суспільному відмовився. Юрій Одарюк нині перебуває в реанімації, розповіла Суспільному директорка першої міської лікарні Полтави Ганна Селькіна. За її словами, чоловік має множинні травми, а його стан стабільно важкий. Травмованого прооперували, каже його мати.
Коли я приїхала, він лежав на полі, в сознанні, кістка виглядала зверху. В нього сильно травмована ліва нога, бідро дуже травмоване, розірваний пах дуже сильно. І сьогодні з утра мені сказали, в нього перелом восьми ребер з лівої сторони, задіте легке. Дихати йому дуже важко, він лежить під маскою кислородною, сам він дихати не може. З горла трубка.
Наразі ми очікуємо результати проведеного дослідження, і е, якщо водій виявиться, що перебував в стані сп'яніння, е, кримінальне провадження може бути перекваліфіковане. Наразі за даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це є попередня кваліфікація, і окрім того, після проведення судово-медичної експертизи на стан тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого, ця кваліфікація також може бути змінена.
За словами речника, нині санкція статті передбачає від штрафу до обмеження волі до трьох років. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Полтавка Любов Зеліпухіна проживає на п'ятому поверсі багатоквартирного будинку. Через це, каже, часто користується ліфтом.
Ми ремонтували недавно ліфт, ну, десь рік назад. Ми саме збирали кошти з під'їзду і ремонтували ліфт. Тяжко добиратися, тому що в мене больні ножки, то мені ноги, то мені тяжело підніматися наверх. І наверх, і на низ. Та і, і з дітки, дітки з колясками теж, мамочки, теж тяжело, інваліди в нас в під'їзді живуть.
Ліфт у цьому будинку працює понад тридцять років. За цей час його щонайменше п'ять разів ремонтували, говорить жінка.
Хотілося б, звісно, щоб нам ліфт замінили, йому тридцять один рік, у нас, так як і нашому будинку. Безконечно він не може ремонтуватися, тому що воно зношується все.
Для ремонту та заміни ліфтів у полтавських будинках почала діяти спеціальна програма співфінансування з бюджету громади та від мешканців. Її ухвалили під час сесії міської ради двадцять сьомого січня.
Місто не має права самостійно ремонтувати приватну власність і, власне, ліфти, як і всі інші частини конструкції будинку багатоквартирного. Але ми розуміємо, що ремонти ліфтів – це дуже дороговартісні речі, і тому виникла необхідність підтримати наших мешканців.
За програмою фінансування із бюджету громади складає від сімдесяти до дев'яноста відсотків, а решта – гроші мешканців дому. Співвідношення залежить від виду робіт – це поточний, аварійний чи капітальний ремонти. Останні виконувати не зможуть, доки не скасують постанову Кабміну, яка забороняє капітальні видатки в умовах воєнного стану.
Скільки вартує заміна? На сьогоднішній день десь близько півтора мільйона гривень, один ліфт. Ми повинні визначити дійсно об'єм необхідний і фінансування, і е, саме тих ремонтів, які повинні бути проведені. Тому що насправді не кожен ліфт, навіть який пропрацював більше двадцяти п'яти років, вимагає саме його заміни.
Наразі на цю програму в бюджеті передбачено десять мільйонів. Сама програма ну, має бути профінансована значно більше. Уже можна подавати документи, програма вже прийнята, бюджет прийнятий, тому в У Ж К Х можна звертатися в будь-який день і за консультацією, і вже з готовим пакетом документів.
За словами Юлії Горочаніної, скористатися програмою можуть мешканці багатоквартирних будинків будь-якої форми власності. Але для кожної категорії набір документів відрізнятиметься. Це, зокрема, загальна інформація про будинок, адреса, кількість квартир та площа. Також копія експертного звіту про обстеження ліфта, статут управителя чи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, копія протоколу загальних зборів та інші. Як розповіла голова комісії з питань містобудування Полтавської громади Юлія Горочаніна, виконуватимуть роботи по черзі подачі заявок. Програма співфінансування розрахована на чотири роки, на неї заплановано витратити щонайменше сто тридцять мільйонів гривень. Загалом же в обласному центрі потребують ремонтів чи заміни шістсот ліфтів у будинках. Валерія Арбалка, Богдан Казирі, Суспільне новини Полтава.
Полтавська художниця Роксолана Дудка перетворила військову каску на арт-об'єкт «Дисоціація». Її з передової мисткині передали українські воїни.
Це воєнна кастка, безлика, яка має отвори не штучно створені. Під каскою звуковий супровід. Ви чуєте звуки голосів, які люди жаліються на те, що в них вимкнено світло, що немає зв'язку, що вони щось не встигли доробити зі свого життя, звичайного життя. При цьому в них просто немає світла. А потім з'являється світло, але ми телепортуємося в військові дії. Відірвані звуки взриву ракет, бомбардування, вибухів і безпосередньо військових дій.
Цей арт-об'єкт – частина виставки «Довга ніч», яку експонують у Полтаві. Свої роботи презентували сім українських митців та один із Польщі, говорить куратор Антон Усанов.
Ця виставка присвячена так би мовити, блекаутам, тим умовам, в яких живе багато українців і в яких працюють багато українців, і в тому числі художники. Дуже сильно змінюється побут людей, дуже сильно змінюється підхід до життя, до роботи. І саме це ми хотіли показати на прикладі мистецтва, як з цим працюють художники.
Свою інсталяцію про страхи полтавський митець Вартан Маркар'ян назвав «Хода навпомацки». Це ліхтар у вигляді павука.
Цей павук, він одночасно це і ми, і наші страхи, які рухаємось в темряві. Ми знаходимося в собі, і ми не знаємо, куди ми йдемо а, взагалі. І маленький а, промінь світла а, лише показує нам на декілька метрів. І так, мабуть, кожен українець не знав, що з ним буде і взагалі як далі рухатись.
Це робота київської художниці Юлії Біляєвої. Надпис «Піс», два слова «піс», «мир», які складаються у такий крест, що ніби промовляє до глядача, що ні про який мир, ні про які перемовини із ворогом не може йти, ну, ніякої мови взагалі, і що вся країна працює лише на перемогу.
За словами куратора, у Центрі сучасного мистецтва «Джамп» виставка діятиме до дев'ятнадцятого березня. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Сергій Єрохов, Суспільне, Новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від сімнадцяти до дванадцяти градусів морозу, а вдень від мінус шести до мінус одного. В обласному центрі вночі шістнадцять-чотирнадцять градусів нижче нуля, а денна температура мінус шість – мінус чотири.